Вітаємо, пане Сергію, чи чуєте нас?
Доброго ранку, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, доброго ранку. Пане Сергію, знаємо, що вже обласна рада вперше збиралася на сесію, так? Розкажіть деталі, які рішення приймали і чи вдалося це зробити вживу, чи все-таки онлайн?
Обласна рада збиралася перший раз на сесію. Ми проводили сесію, звичайно, онлайн, тому що вживу поки що не вдається це зробити. Прийняли ми бюджет на наступний рік. Це <clears throat> треба розуміти, що це військовий бюджет. Прийняли програму соціально-економічного розвитку, чекаємо гроші від резервного фонду на відбудову якраз Херсонщини. Також прийняли низку звернень, низку звернень щодо визнання тих підприємців, підтвердження рішення торгово-промислової палати, що підприємці, які працювали на Херсонщині, стають, є результатом форс-мажору, для того, щоб їм допомогти виконувати кредитні зобов'язання. Також ми прийняли рішення щодо засудження Московської церкви, тому що ми маємо випадки в Херсонській області, коли фактично Московський патріархат співпрацював з окупантом, і після обшуків ес бе у в одній з церков Чорнобаївки взагалі були знайдені перепустки до окупаційних органів влади. Один зі священників, як вони себе називають, взагалі-то їздив в Москву, коли там відбувалось дійство так званого приєднання Херсонської області до Російської Федерації. Тобто ми прийняли таке рішення обласної ради для засудження і звернення до Верховної Ради щодо переходу, щодо сприяння переходу російських церков до українського патріархату. Також ми прийняли звернення до міжнародних організацій для того, щоб повернення тих історичних цінностей, які окупанти вкрали з херсонських музеїв, ну і ще низку технічних питань, які розглядали обласною радою. Всі рішення були прийняті одноголосно, і ця, це засідання показало єдність на зараз депутатів абсолютно з усіх фракцій, але заради перемоги, заради розбудови Херсонщини.
Пане Сергію, а скажіть, чи всі депутати взяли участь в цьому онлайн-засіданні?
Звичайно, ні. І наша позиція була тверда, щоб не було тих депутатів, які підозрюються у колаборації, тому що такі випадки, на превеликий жаль, серед наших колег. А також вимогою більшості було те, щоб все ж таки представники О П З Ж не працювали і блоку Сальдо не працювали в обласній раді. Хоча було прийнято рішення про розпуск фракції О П З Ж, про їх засудження там і так далі, але все ж таки ми не приймали участь з цими депутатами.
А, а скільки таких депутатів в Раді?
От ви знаєте, нам вдалося зібрати, скільки ви маєте колаборації, які приймали участь в колаборації. Ну, я,
Так, тих, тих, які під, яких підозрюють, так.
я вам хочу сказати, що нам вдалося зібрати тридцять чотири депутата, яких не підозрюються в колаборації і які прийняли участь. А тридцять чотири депутата – це є якраз необхідна більшість для прийняття рішення, тому що загалом шістдесят чотири депутата. Тому в нас і якраз всі питання, які розглядаються, маються приймати консолідовано. Якщо хоч одна людина буде не голосувати, то відповідне рішення буде не при-, не проходити.
Пане Сергію, розкажіть, як, між якими статтями витрат буде розподілений обласний бюджет, на що найбільше піде коштів, які пріоритетні статті?
Ну, взагалі, це пріоритети, це <clears throat> заробітня плата, це фактично ми чекаємо кошти на відбудову. Треба розуміти, що це військовий бюджет, це бюджет, який фактично залежить від державного бюджету, тому що підприємства Херсонської області, вони на зараз практично не працюють. І треба розуміти, що бюджет Херсонської області абсолютно і повністю дотаційний.
Пане Сергію, ви казали про відбудову е, Херсонщини. Про які суми йдеться і наскільки, е, скільки потребує Херсонщина для того, щоб відновити е, будівлі і взагалі про що йдеться? Що, що, що стоїть за поняттям відбудови?
Це питання наповнюваності обласного бюджету з резервного фонду. Там питання стоїть про двадцять п'ять мільярдів гривень, але треба розуміти, що тут абсолютна і повна залежність якраз від центрального бюджету, від державного бюджету України. По мірі надходжень якраз ці кошти будуть розподілятися на відбудову, спочатку на інфраструктуру, медичні заклади, відповідно, в пріоритеті, відбудову критичної інфраструктури, ну і далі вже.
Пане Сергію, чуєте нас?
Да-да-да.
Скажіть ще одне запитання. Як загалом змінилася ситуація, гуманітарна ситуація, безпекова з часу деокупації правобережжя Херсонщини? Що змінилося в житті людей, які зараз залишаються на цих територіях?
Ви знаєте, <clears throat> повернулося якраз в деокуповану частину Херсонщини світло, повернулося тепло, повернулася вода, аби не злочинні обстріли окупантів, які лунають постійно, щоденно і ночно. І окупанти, залишаючи місто Херсон, залишили його взагалі в темряві, без води, без тепла, абсолютно без можливості поповнити продовольчі запаси. То на зараз гуманітарна ситуація вирівнюється, але ще раз хочу сказати, ось ці постійні злочинні якраз інколи і е, б'ють по критичній інфраструктурі, тому е, деякі мікрорайони, такі як мікрорайон Корабел, на сьогоднішній день е, там неможлива подача тепла і світла, тому там на сьогоднішній день просять евакуюватися людей, але здебільше ті люди, які категорично відмовляються е, покидати свої домівки, то для них відповідно е, працюють гуманітарні штаби і благодійні організації, навіть в мікрорайоні Острів зараз іде забезпечення газовими теплообігрівачами для тих, хто відмовляється покидати свої оселі. Також на сьогоднішній день вже відпрацьовується питання електронної черги щодо допомоги якраз продовольчими наборами. І вже не треба стояти в великих чергах, вже обліковуються якраз люди, які залишаються в місті Херсоні і в населених пунктах, які знаходяться неподалік Херсона. І відповідно вже вони приходять на свій час, отримують допомогу і не треба вистаювати три-чотири там години в чергі для того, щоб отримати її. Зараз дуже небезпечно велике скупчення людей. Показало якраз двадцять четверте грудня, що окупанти навмисно цілять туди, де збирається велика кількість людей, щоб було якнайбільше травмованих і якнайбільше жертв. Тому на зараз питання якраз стоять здебільше допомоги людям так, щоб не збирати велику кількість людей, а робити адресну допомогу.
Скажіть, будь ласка, а чи запрацювала повністю вже на деокупованих територіях банківська система, чи отримують люди пенсію, окрім Херсона, в інших населених пунктах, в Бериславі, наприклад, в інших населених пунктах великих?
Так, так, Укрпошта є, працює вже доставка пенсії до людей, і якраз ви згадали про Берислав. Дійсно, Берислав треба обов'язково згадувати, тому що це такий населений пункт, який так само потерпає від ворожих обстрілів постійно, як і Херсон. Сьогодні вночі, до речі, Херсон знову-таки потерпав від постійних ворожих обстрілів, і там дійсно складна ситуація. І абсолютно вірно ви кажете, що в абсолютно всій деокупованій Херсонщині на зараз вже працюють і гуманітарні штаби, і відповідно доставка пенсій. Ніхто не концентрує виключно на Херсоні, а праця йде абсолютно по усім населеним пунктам правобережної Херсонщини.
Пане Сергію, дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Це був Сергій Хлань, депутат Херсонської облради. Продовжуємо.